Епікур писав: «Завжди кохай». Лютий – це місяць любові та піклування. Саме взимку у люті морози нас зігріває тепло обіймів наших половинок. Сьогодні я підготувала для вас швидкий екскурс по каталогу лютий 2015. Перш за все, давайте поглянемо на нашу останню сторінку. Цьому зрадіють як і найчарівніша, так і найсильніша половинка серця фармасі. Погляньте. Це новинка, яка підійде навіть для чутливої шкіри. Набір складається з гелю для бриття та бальзаму опісля. Об'єми. Гель 100 мл, бальзам 50. Аромат Brave White, що відповідає світовому бренду Versace Pure Homme. Легкий аромат для ділового чоловіка. Гель містить висококонцентровану формулу, яка забезпечує неймовірною піною. Екстракти гамамелісу і алантоїн знімають подразнення і заспокоюють шкіру, олія бавовни зволожує. Бальзам теж містить дані складові, і він також бережливо доглядає за шкірою. Неймовірна ціна 29,99. Реєструйтеся і замовляйте даний набір зі знижкою від 25 до 33%. Робіть замовлення з перших днів місяця. Кохання – це квітка, це поєднання. Ось з перших сторінок каталогу фармасі компанія нам пропонує набір з 6 одиниць за ціною 169,99. Набір складається із парфумованої води для неї, це є аромат Марка Якобса Дейзі, або, як усі знають від фармасі, це піна. Це легкий жіночий квітковий аромат. В основі композиції ніжний аромат фіалок, жасмин, грейпфрут і суниця. Аромат пелюсток троянди надає жіночності і відчуття парфюму, а флорентійський ірис – вишуканості. Гель для душу з відповідним ароматом об'ємом 100 мл. Для чоловіків це туалетна вода 50 мл та гель для душу 100, які стануть чудовим доповненням до набору із останньої сторінки каталога, адже аромат в них одинаковий. Дані набори гарно складені в металеві коробочки, які можуть вам ще довго служити в якості зберігання будь-яких дрібничок. Якщо вам необхідно привітати подругу чи сестру з днем народження, або ж ви вже готуєтеся до 8 березня, відмінним подарунком стане ось ця колекція. Ціна 99,99, які теж мають свою металеву коробочку. Коротко про аромати та їх світові бренди. Карнавал Dolce Gabbana Light Blue, Mia Bella Lancome Last Belle, Glamorous Pretty Hugo Boss Deep Red, Nympha Jolie від Paco Rabanne Lady Million.
Про що кожна дівчина мріє? Де освідчитись? Як ці питання об'єднати? Легко. Відповідь – Париж. Доповніть своє освідчення в коханні парфумованою водою Sensational Paris, яка відповідає 100% світовому бренду Christian Dior Dior J'adore. Це вечірній аромат для вишуканої і романтичної особи. Ніжна троянда і бергамот. Закінчується колекція, ця композиція, перепрошую, амбра та мускус. Це аромат для жінок, яка завжди прагне бути на висоті. Згадуючи раніше про чоловіків, жіночки, дівчата, ви маєте суперможливість підібрати або зібрати весь набір аромату Brave White. Зараз супер ціна йде на туалетну воду за 169,99 об'ємом 60 мл. Париж – це місто кохання, романтики, сенсацій, а також скандалу. Ще одна новинка. Аромат відомої співачки Леді Гага Fame отримав від фармасі назву «Скандал». А ось зараз і новий дизайн «Скандал Паріс» об'ємом 50 мл, всього за 99,99. Це східно-квітковий аромат із нотами беладони, орхідеї, меду і абрикоса, шафран і ладан, які надають легкий східний відтінок. Чоловіча туалетна вода, аромат Крістіано Діор Dior Homme, фармасі отримав назву Brave Blue та суперціну цього місяця 169,99. Brave Black об'ємом 100 мл за суперціною 188,99 відповідає світовому бренду Hugo Boss Boss in Motion. Це вечірній аромат для особливих випадків. Ось прекрасна новинка 3 в одному. Блиск, губна помада та дзеркальце. Зробіть подарунок мамі, собі, сестрі та свекрусі. Для всіх вистачить, адже палітра налічує 10 відтінків. Скористайтеся акцією, купуючи дві одиниці, ви отримуєте їх по 79,99 кожну. Приємне повернення улюбленої матової губної помади Мейтраж, яка зволожує, доглядає, яка є стійкою. І на неї у нас класна ціна. Для прихильників серії BB є чудова акція придбати крем і помаду за 99,99. Пам'ятайте, що помада віддає лише легкий відтінок кольору. Ну і яке ж свято без доглянутих нігтиків? Чудове доповнення до манікюру є лак покриття.
За допомогою акції ви можете придбати два лаки і зекономити на купівлі лаку покриття. Студенточки, юні леді, саме для вас в першу чергу фармасі підібрала ось такий от набір. Пудра Happy Face об'ємом в 14 грам та тональний крем Lady Bird об'ємом в 25 мл. Створи свій набір за 65,99. Купуйте новинку минулого каталогу губну помаду за суперціною. Замовляйте дві і більше по 32,99 кожна. Зауважу, що дана губна помада отримала відгуки 50 на 50. Якість губної помади 100%, а от функція упаковки містить критику. Знову на серію HQ Adjective 32 з плюсом є знижка. Придбайте дві одиниці по 99,99 кожна. Дана серія створена на основі гіалуронової кислоти, яка допомагає продовжити молодість. Якщо вам потрібно поповнити косметичку базовими засобами по догляду за обличчям, вам просто необхідно звернути увагу на сторінку 82-83. Детальніше про дану серію ви можете прослухати у моєму вебінарі, ссылка під відео. Придбайте весь набір Delicate Care за 89,99. Запам'ятайте, дана серія йде від 14 з плюсом. Набір антиакне ви можете придбати за 149,99. Суперціни на фіксуючий спрей з кератином об'ємом в 200 мл, гель та гель для укладки волосся діамантовий блиск 300 мл, а також шампунь серії Herbal Line для всіх типів волосся об'ємом 100 мл. Фармасі – це фармацевтично-косметична компанія, і саме серія доктора Тюна, а саме масажні гелі, є показником того, що, застосовуючи їх, ви дійсно відчуєте із екстрактом конського каштану зменшення ревматичної болі і зменшення набряку при варикозі, заспокоєння м'язів, а із екстрактом паприки покращення циркуляції крові, зменшення болю в суставах. Для того, щоб оцінити новинку та види гелю, ви можете скористатись акцією на сторінці 101. Симпатичний дизайн кремів та ціна знайдуть своїх власників. Якщо ви бажаєте лише зволоження, замовляйте крем для рук із коричневим цукром. Різниця між іншими в складі: з екстрактом огірка насичений вітаміном Е, а от іншим іде з олією ши. Для щоденного догляду та для проведення незабутнього вечора для до Дня Святого Валентина спеціально підготовлені сторінки 133-134. Фармасі піклується про найменших своїх клієнтів. Дбайливі батьки, ви зможете замовити два товари з дитячої серії, і у вас з'явиться можливість купити будь-який шампунь, будь то оливка чи пудра з екстрактом ромашки, за 19,99. Щоб створити бажану атмосферу, придбайте ароматизатор повітря Coffee Break чи яблуко і кориця по 69,99. Це новинка об'ємом в 375 мл. Вона знищує запах табаку. Я ж бажаю вам знайти цього місяця свою половинку, знайти у собі сили зробити пропозицію руки і серця, бути кохані та бажані. Ще більше інформації на сайті. Надсилайте мені свої пропозиції, питання, валентинки. З любов'ю, ваша Марина Ляшук.